Знову свята радісні хвилини, безліч вересневих привітань. Здрастуй, школо! Ненька Україна нас вітає всіх із святом знань. Нехай на нас чекають добрі зміни. У наших свят традиція одна – підняти вгору прапор України. Хай гімн держави зараз пролуна. Хвилина мовчання. Всі душі до неба летять перед Богом, щоб впасти до ніг. А потім, бо стала вагома потреба створити країні міцний оберіг, щоб всі підняли свої ангельські крила і наш край захистили від бомб наяву. Аби перемога прийшла справедлива і скоріш відновить Україну нову.
Вересень панує вже довкола, наче той художник-чарівник. І сьогодні знову йдуть до школи ті, для кого це останній в школі рік.
Від імені всіх випускників вітаю вчителів та учнів ліцею з початком навчального року. Нехай не залишає нас терпіння, натхнення та віра в найкраще. Сподіваємось на навчання в офлайн режимі, а не через екран монітору. Миру всім та скорішої перемоги!
Шановні учні та вчителі, хочу привітати вас із початком нового навчального року. Нехай цей навчальний рік стане успішним та цікавим для всіх нас. Вчителям хочу побажати терпіння, а учням наснаги в навчанні. І нехай везіння крокує по п'ятам за нами, тому що воно дуже потрібно.
Лунай нам, дзвонику, гучніше, бажай всім успіхів і звершень, привітним будь і веселішим для тих, кому співаєш вперше.
Школа, зустрічай гостинна, принимай свою родину, гарними людьми ми станем і сильно будчину прославим. А тепер знайомся, школа, принимайте своє коло.
Старші класи, стережіться, поряд з вами будем вчитися. Тож ви нам допомагайте, вчителям не видавайте.
Наш ліцей. І кращого немає. Ми на думці маємо одне. Нас нова директорка вітає. Свято знань для неї головне.
Любі школярі, шановні вчителі і батьки, вітаю вас, хоч і віртуально, в нашому ліцеї. 1 вересня – свято знань, яке з нетерпінням чекають учні, їх батьки і всі працівники закладу. Нехай новий навчальний рік запам'ятається всім яскравими подіями, цінними знаннями та досвідом, а також стійкістю та незламністю у здобутті освіти. Особливим цей день буде для першокласників. Я впевнена, що всі вони охоче візьмуться за навчання та цілеспрямовано будуть йти по стежці знань. Будьте здоровими, зростайте на радість батькам та педагогам та досягайте високих результатів у навчанні.
В останній раз зустрічають свято 1 вересня наші одинадцятикласники. Попереду у вас складні випробування. Зичу вам їх подолати із впевненістю і сміливим серцем. Мої побажання всім школярам. Нехай з вами поруч завжди будуть найрідніші люди і ваші наставники, творчі, натхненні вчителі. Успіхів всім у новому навчальному році!
Віддав нам серпень свій уклін і зник за обрієм широким. І знову учнів до книжок покликав радісно дзвінок з новим навчальним роком!